Друзі, доброго дня! Сьогодні буде чарівна казка про розбите серце, про кохання. Я вирішила написати цю казку і попросила поради Таро, коли я працювала з однією клієнткою, і вона задала мені питання. Скажіть, а коли я знайду свого друга? І я сказала, а давайте подивимось, що треба зробити для того, щоб його знайти. Я розклала карти, і випала карта «Розбите серце». Я сказала, що у вас розбите серце. Ви не можете знайти людину, яка стане вашою частиною, оскільки ваше серце розбито. Я вирішила написати таку таролого-психологічну казку про розбите серце, про те, що робити для того, щоб повернути своє місце собі в житті, своє серце туди, де воно залежить. Жила була дівчинка, і ця дівчинка любила життя. Воно було для неї чарівним. Вона гуляла з подругами, їй подобалося дивитися на зірки, їй подобалося, що десь там невідомо є її принц. Вона знала, що вона колись його зустріне. Вона навчалася, вона проводила час з студентами, шукала в інтернеті, була на сайтах знайомств, їй було цікаво жити. І вона використовувала кожен шанс в житті для того, щоб радіти, для того, щоб подорожувати, для того, щоб бачити, наскільки багатий цей світ. Вона зустрічалася з хлопцями, які були галантними, вони були кавалерами, приносили їй квіти, і в неї був флірт. Вона раділа. Інколи вона зустрічала чоловіків, які говорили про те, що життя погане, що в них болить голова. Вони ділилися своїми проблемами з нею, вона намагалася їм допомогти. В її житті було багато знайомих, вона допомагала їм заспокоїтися. І інколи в її душі з'являлися думки, чи є це кохання насправді? А що є кохання? Як його знайти? Де той вогонь, який потрібно освітити, запалити? Чи зможу я це зробити? Люди, яких вона зустрічала, розповідали їй, що інколи кохання потрібно знайти, і воно має супроводжувати тебе, його треба ростити з маличку, а потім ти отримаєш. Вона сумувала. І це нормально, коли людина інколи сумує, оскільки вона втрачає надію. Вона дивиться на те, що уходить, як час минає, як вода летить. І вона була у тому круговороті негативних почуттів. І їй говорили знайомі, що це також нормально. Але дивися, є зірки. Дивися, що навколо тебе є скарби, які ти, можливо, не бачиш. Вони знаходяться тут, в цій чаші. Не кожна чаша є пустою. Не потрібно виливати свої емоції. Зверни увагу на те, що в тебе є. І вона все рівно мріяла зустріти свого короля. Вона знала, що він десь є. Для того, щоб його зустріти, вона звернулася до жріці. Вона зверталася до тарологів, до психологів, до професіоналів, які повинні були їй допомогти знайти свою частинку кохання в цьому світі. Вона хотіла знати, що таке кохання, оскільки ті, хто працюють з іншими світами, хто працює з підсвідомістю, психологи, вони знають, що ж таке кохання, що насправді є почуттями. Чи можна сказати, що кожна людина має почуття? Чи можна сказати, що це тільки те, що зустрічають певні люди в цьому житті? Хто може побачити любов? Хто може знайти любов? Де вона? Чи любов потрібно ростити і вкладати зусилля в ню? Чи потрібно поливати це дерево любві, щоб з якийсь час були результати? Чи, можливо, треба щось інше? І одного ранку дівчина проснулася і зрозуміла, що у неї розбите серце. Вона згадала всіх людей, яких вона зустрічала, чоловіків, жінок, і вона зрозуміла, що вона вже не може зібрати своє серце сама. Воно розбите. Вона зрозуміла, що до неї не може прийти нове кохання, оскільки на тому серці стільки відбитків інших людей, інших судеб і інших подій. І вона закричала. Вона не знала, що робити, оскільки серце було розбите. Вона звинувачувала дьявола, вона звинувачувала долю, вона звинувачувала залежності, вона звинувачувала людей, які маніпулювали нею. І вона не знала, хто в цьому винен, чому її серце розбите. Вона вирішила піти шляхом пошуку і знайти.
Хто може допомогти мені склеїти моє серце? Що мені потрібно зробити для того, щоб повернути цілісність? І вона занурилася в свою підсвідомість. Вона прислухалась до своєї жіночості, вона прислухалась до місяця, оскільки місяць є жіночою енергією, і місяць допомагає нам висвітити кусочки нашої жіночої долі, нашої душі. Вона занирнулась в пошук себе. Що їй потрібно? На що вона заслуговує? Чого вона боїться? Хто вона насправді? Але для цього, щоб дати відповідь на це питання, потрібно бути чесним з собою, самим собою. І вона шукала відповіді в своїй підсвідомості. Вона йшла довго тим шляхом, але її зігрівала думка, що десь там є сонце, що десь там є надія. Їй допомогла людина, яка сама мала спокій у собі. Людина, яка знаходиться у балансі. І дівчинка зрозуміла, що тільки внутрішній баланс, погляд в свою карму, в свою долю, в свій внутрішній спокій допоможе. Вона почала займатися медитаціями, вона слухала Всесвіт, вона слухала море, вона слухала долю і вона слухала майбутнє. Вона знайшла спокій у своїй душі. Їй не було важливо, що відбувається навколо. Вона була в своїй культі, яка захищала її. Вона знайшла затишок, і цей затишок був в ній самій. Він був у сонячній чакрі. Інколи вона все рівно згорталася в своєму гнізді у позу фітуса і сумувала. Але вона розуміла, що сумувати корисно, сумувати потрібно для того, щоб зібрати свою енергію і йти далі. Вона розуміла, що в житті все пов'язано, енергії лемніската. Те, що ти даєш, те ти і отримуєш. Все має бути у балансі в нашому світі. Не потрібно віддавати, не питаючи про обмін енергіями. Вона зрозуміла, що в житті має бути баланс. І вона вирішила бути щасливою. Вона вирішила відкритися Всесвіту, відкритися почуттям, відкритися тому, що на неї чекає. Інколи вона була сама, але вона сяяла. Це не була Частинка неї, яка сумувала, це була щаслива частинка. Її самотність давала їй енергію, і вона світилася радістю. Вона поважала кожну краплинку суму, кожну краплинку радості, які вона зустріла. Вона зрозуміла, що потрібно зруйнувати все. Потрібно, щоб те, що більше не функціонує в вашому житті, вмерло. Тільки тоді можна побудувати щось нове. Вона знайшла баланс, баланс між бути і не бути, між теплим і холодним, між сухим і вологим. Вона знайшла баланс у собі, баланс у житті. Вона зрозуміла, що нічого не закриває її очі. Це були тільки її страхи, які заважали їй побачити інших людей такими, які вони є. Тільки інші люди є іншими. І вона це зрозуміла. І вона сказала, що вона зніме пов'язку своїх очей і буде дивитися на людей реальними. Вона зрозуміла, що сум – це емоції, якими вона може керувати. Це залежить від неї, як реагувати на події, чи бачити радугу, чи бачити негатив. Вона зрозуміла, що родина, друзі дають їй можливість черпати від них енергію, що є люди, які завжди підтримують. Вона зрозуміла, що люди є цікавими, від них можна навчатися позитиву, доброті. Можна зрозуміти, що від інших людей ви отримуєте позитив і добро. І вона нарешті зрозуміла, що щоб зустріти свою половинку, частинку себе, потрібно бути самій щасливою. Коли ти є щасливою, то до тебе прийде щаслива людина. Якщо в тебе розбите серце, в тебе немає у просторі місця для людини, оскільки твоє серце розбите. Тільки коли ти будеш готова зустріти свого коханого, до тебе прийде він у твій простір. І ви зможете разом, тримаючись за руки, наповнити ці чаші позитивними емоціями, веселкою і щастям. Пошук – це є дослідження. І вона вирішила відправитись у подорож пошуку себе, пошуку щастя. Вона зрозуміла, що потрібно розуміти інших людей, потрібно стати частинкою їх мислення, а не намагатися бути іншою. Коли ви розумієте інших, ви стаєте ними.
Смерть. Смерть – це є rebirth, перенародження, коли частинка відмирає, яка вже не функціонує, не діє, приходить нова частинка, приходить нове сонце. І вона почала новий шлях. Вона купила собі аметист для того, щоб він освіщав і давав їй енергію. От такий аметист, який допоможе очистити середовище, і вона вирішила бути дурним і радіти життю, як маленька дитина. Вона зрозуміла, що те, що її обмежувало, тільки в її голові. Насправді в неї немає ніяких обмежень. Це її проекція. Це стало для неї чітким. І вона вирішила, що вона є тією, хто перемагає. Їй належить весь світ. Вона зрозуміла, що її позитивна енергія, її здорове серце зможе притягнути в її життя потрібну їй людину. І вона зустріла своє щастя. Імператриця зустріла імператора. І жили вони довго і щасливо, і надіялися, і раділи сонцю. Це була психологічно романтична казка для вас про зцілення серця. І я сподіваюся, що ви почули в цій казці магічні поради для себе і зловили інсайт, як то кажуть. Я буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку, чи подобається вам казка, чи робити інші, наприклад, казки з іншими темами, з психологічними аспектами. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за підписку, за те, що ви оцінюєте мою роботу. На все добре!